Ви колись бачили, як болід Формули один розриває навпіл? Бахрейн, дві тисячі двадцятий рік. Перше коло гонки. Вихід з третього повороту. Це був день, коли світ Формули один завмер на двадцять вісім секунд. двадцять вісім секунд. Рівно стільки ми не знали, чи живий Ромен Grosjean. Про цю страшну аварію ми ще поговоримо з вами в майбутніх відео. Підпишіться зараз, щоб не пропустити. А тепер повернемось до траси в Бахрейні. Міжнародний автодром Бахрейну – це п'ять кілометрів і чотириста дванадцять метрів технічних поворотів посеред пустині Сакхір. Його звели всього за вісімнадцять місяців, а вартість будівництва склала сто п'ятдесят мільйонів доларів. Перша гонка тут відбулася четвертого квітня дві тисячі четвертого і виграв тоді Міхаель Шумахер. А вже наступного року, у дві тисячі п'ятому, Педро де ла Роса встановив рекорд кола хвилина тридцять одна і чотириста сорок сім тисячних, який не можуть побити вже двадцять років. Просто уявіть, на зношеній гумі він встановив рекорд кола і поїхав перевзуватися. Бахрейн – це траса, на якій сер Льюіс Гамільтон особливо успішний. Він перемагав тут п'ять разів. Тоді в двадцятому, до речі, теж він переміг. Найнебезпечнішими ділянками вважаються вихід з третього поворота, де розбився Grosjean, а також одинадцятий та дванадцятий повороти, які пілоти проїжджають на межі. Після тої страшної аварії бар'єри безпеки серйозно модифікували, але ризик залишається великим. А яка гонка Формули один в Бахрейні запам'яталася найбільше вам? Напишіть у коментарях і не забудьте поставити вподобайку цьому відео. До зустрічі! Па-па!